Добрий день, сьогодні ми отримали телефончик Z T E, заблокований обліковий запис. Ми виключаємо. Зразу вам покажу, як зробити заводські налаштування. Це дуже просто. Натискаєте на дві секунди кнопку включення і тоді натискаємо клавішу гучності вниз. Натискаємо раз, два, включаємо раз, два і тримаємо. Не спрацювало, нічого страшного. Виключаємо зразу наш телефончик. Натискаємо на дві секунди. Раз, два. І тримаємо гучність вниз. І як бачите, ми зайшли в заводські налаштування. Трошки погано видно. В нас версія прошиви Android дев'ять, і ось тут пише модель, це, напевно, A сім дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ми робимо Wipe Data, Factory Reset і перезавантажуємо наш телефончик. Вибачайте, що так погано видно, це так працює у нас телефон, тому я вам буду коментувати. Поки йде форматування, не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Є в нас тепер зробити перезавантаження і чекаємо, коли телефончик включиться. Вибираємо нашу українську мову, натискаємо далі, пропустити, підключаємося до Wi-Fi.
Якщо у вас немає вибрати мову, нічого страшного, робіть заводські налаштування і підключайтеся до Wi-Fi. У нас спочатку цього не було, ми робили два рази заводські налаштування, щоб появився у нас глобус і можна було вибрати налаштування клавіатури. Добавляємо нову клавіатуру, шукаємо, де є стрілочка в сторону, вибираємо довідка, вибираєте будь-який розділ і натискаємо «Поділитися». Вибираємо Gmail, пропустити, добавити електронну адресу, вибираємо Office триста шістдесят п'ять. І тепер пишете будь-що. Ми придумали ось такий собі email. І вибираємо налаштування за допомогою сертифікату. Вибрати блокування, вибираємо ключ і малюємо, наприклад, одиничку. Підтвердити. Скасувати, повертаємося назад і вводимо наш ключ розблокування. А до того вимагав пароль телефончик. Маємо створити, ввести існуючий і пропустити, що ми і робимо. Телефончик уже розблокований. Після цього рекомендую зробити заводські налаштування. Ми це робимо обов'язково, бо будемо відсилати телефончик нашому підписнику, але обов'язково подивимося про телефон. Так як я казав, це в нас A сім дев'ятнадцятого року. Робимо заводські налаштування. Усім дякую, що подивилися відео. Підписуйтеся на мій канал і не забувайте поставити вподобайку. До побачення!